Парадіж. Це завод знаходиться в Польщі. Слід зазначити, що це два лідери: це Рад і Парадіж в Польщі. І ми якраз ось з ними вже працюємо більше 10 років. Це плиточка найпопулярніша серед тих, яку у нас замовляють, є Віано Антрацит або Віано Гріс. Також клієнти дуже полюбляють Скандіано Браун, вона, бачите, така більш природня, коричнева, натуральна. Рідше замовляють чорну або білу плитку, але також бувають такі замовлення. Наступна цікава плитка це йде Церат. Ось ці три стенди. Слід зазначити, що найбільшої популярності вже декілька років користується Love Brick Chili. Її найчастіше замовляють в Київській області, Вінницю багато у нас замовляли. Якщо серед цінового сегменту, то ця плиточка йде дешевше.